Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане генерале, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю вас.
Е, найперше, скажіть, от за останній час, відтоді, як наші західні партнери оголосили, що вони дають дозвіл на удари своєї зброї по території Російської Федерації, як це змінило хід російсько-української війни і чи змінило хід українсько-російської війни? І найголовніше, як це відкриває нам перспективи щодо створення буферної зони за рахунок території Російської Федерації, прикордонної або пограничної до української держави?
Ну, да, змінили поки ще не суттєво, ми на початку цього, потім треба розбиратися, що ж вони надали. Тобто надали на рівні американці, німці артилерія, це до сорока кілометрів ствольна артилерія і до кілометрів хаймарси. Крім того, патріоти на території Російської Федерації поки ще. І то американці не давали такого роду дозвілу, то ми коли встановили рекорд збили за п'ять хвилин п'ять літальних апаратів, вони безумовно забороняли після цього і погрожували, що ну, і фактично робили, не постачали нам ракети. Для цих комплексів саме важкі нам потрібні ракети для проти зенітних ракетних комплексів протиракетної оборони. Тому для них там, там це не, не дуже суттєво, але робота далі над цим іде. І є відповідна перспектива. Росіяни намагаються навколо цього е, малювати чергові риси, е, значить, е, ну, а погрожувати, що вони будуть робити такі буферні зони, як на Харківському напрямку, на Сумському і на Чернігівському. Вот. Ну, тут американці якби вже з, з урахуванням всього цього йдуть на зустріч, тому поступово, ну, я, раз вони виговорили слово для України перемога, дуже важко. Два роки мовчали, і якось не вийшло у них виговорити, а тепер сказали, що все ж мета спільних наших дій саме перемога України. До того вони е, робили все, щоб допомогти Російській Федерації не програти і Україні, щоб вона не перемогла. А тепер якось починають, можливо, але ми в слова це така справа, вони нас теж навчили. Ми їх навчили виговорювати перемогу українська, вони ніяк не могли вирішити це навіть на таке. А тепер, я думаю, навчимо, щоб вони змінювали принципово стратегію, пов'язану з наданням допомоги. Тобто вона повинна бути сучасною, ну, зброю ж, яка є, ми і такою воєнною, але з компонентом сучасною. Як вони намагаються це поставляти Тайваню, Ізраїлю. Тобто ми ж в цій команді були, чекали півроку, але Ізраїлю і під час паузи допомагали, і еф тридцять п'ять, це далеко не еф шістнадцять, і бомби двох типів, Вот. А, а Тайваню їх секретар Макфол Конгресу по безпеці говорить, що це ми не будемо допомагати як старим озброєнням України, а будемо, будемо сучасними. От вам і відношення до України. Тому, значить, треба дивитися, підходити до цього прагматично і нарощувати зусилля відносно того, що ці дозволи знімати. Хай знімають з еф шістнадцять, вони півроку, значить, тримають. Саме вони, ні більше ніхто. Проблеми були, є і будуть залишатися. Коли зайде і десять літаків, і сорок, і сто цих, вони, бо це війна. Але це треба було починати ще півроку назад. Це по-перше, знімати дозволи, знімати заборони Гріпени, які краще для наших умов шведам, а не забороняти. А то програми їм заважає. От я що еф шістнадцять заважає, які досі немає. Що там кому заважає? Вот. Заважає їм навчати наших пілотів. Вони тисячами навчають, а для нас на дванадцять пілотів самі проблему цього намагаються робити. І, опять-таки, забороняють Данії і Румунії, теж штучні знаходять Данія, що переходять на навчання еф тридцять п'ять, тому не можуть навчати. Румунія, що точно, вже не знають, що видумати, щоб гальмувати ці процеси. Навчаючи, ну це як з Петріотами, то у них десятків, а вони ніяк не можуть вирішити, де взяти другий Петріот. Намагались на поляки взяти свій зенітно-ракетний комплекс армії США, територіальний, який знаходиться у поляків. Рішення президент Америки прийняв, а президент Дуда його поправив, сказав, ні, такого не буде. І не сталося. От вам стосунки між собою наших союзників стратегічні і відношення до України з цього приводу.
У ніч на вісімнадцяте червня, пане генерале, в Криму пролунали вибухи. Російські пабліки пишуть про те, що працювало П П О, зокрема в районі Керчі. Кримський міст було перекрито. З аеродрому Бельбек була піднята авіація. Росіяни майже не використовують Кримський міст для військової логістики. Про це говорить речник В М С Дмитро Плетенчук, тому що тому його знищення, мається на увазі Кримського мосту, зараз дало б не той ефект. Менше чверті загального навантаження несе цей міст, решта йде по поромній переправі, по якій нещодавно був нанесений удар. Тому цей міст уже такого тактично-стратегічного значення немає після тих пошкоджень, які отримав внаслідок спільної операції С Б У і В М С з атакою дронів. Дронів. Водночас аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень Фредерік Мертенс в інтерв'ю виданню Business Insider припустив, що регулярними ударами по російській П П О в Криму Україна готує ґрунт для майбутніх повітряних ударів після прибуття винищувачів еф шістнадцять. Процитую пана Мертенса.
Крим вразливий, росіяни мають відносно обмежений простір для маневру на півострові, а Путіну є що втрачати як в політичному, так і в військовому плані. Тому якщо обмежена кількість винищувачів може мати реальний вплив, то саме тут і над Чорним морем, яке стає повністю доступним після того, як буде вирішена проблема з П П О в Криму. Пане генерале, як ви прогнозуєте от розгортання бойових дій в Криму, на Кримському півострові, особливо ударів еф шістнадцять по військовій інфраструктурі? Вона достатньо розгалуджена і велика в Криму. Як швидко це може відбутися і який результат ми досягнемо?
Ну, по-перше, це відбувається. Відносно Керченського мосту треба сказати, що він експлуатується за потенціалом тільки на чверть, але це не означає, що його недоцільно як мінімум пошкодити, щоб перерізати взагалі цю логістичну артерію. Це з точки зору військової і логістичне порушення, а з точки зору треба мати політичне, тобто яке це значення сакральне має для Путіна, його треба готувати. Бо бачите, він які заяви ще робить. Оце з нього спесь треба збивати. І тому пам'ятати, що важливо для всього нашого народу українського незаконно побудований цей міст зупиняти. Але питання в тому, меншими засобами, які нам зараз треба використовувати, в тому числі і на те, щоб формувати, закривати небо над тимчасово окупованим простором над півостровом Крим. І це відбувається, як ми бачимо, б'ються локаційні станції, б'ються зенітно-ракетні комплекси і комплекси зенітного старого парку, скажімо, ну, С триста точно, С чотириста – це модернізація, якби, вони не справляються, наприклад, по роботі по балістичним атакамсам. Це як тактична балістика ракети, і тому, але росіяни реагують на це і заводять новий С п'ятсот «Тріумф» для того, щоб все ж якось реагувати і збивати. Крім того, ці комплекси не бачать, ми наносимо удари безпілотними апаратами. Там невеличка поверхня для відбиття енергії, тобто він малопомітний, і тому вони добираються і атакамсами, і плюс безпілотними нашими, досягається результат. Ми подальше піднищуємо потенціал протиповітряної, протиракетної оборони в Криму так точно. Ну і не тільки в Криму, по об'єктам деяким на, так сказать, континентальній часті Російської Федерації. Але тема Крима окремо стратегічна. Ми, значить, сплановано закриття неба і взагалі перетворення цього, як вони кажуть, непотопляємий авіаносець росіяни, чи фортеця у них, це якщо авіаносець і фортеця, повинна бути наша. І в цьому треба працювати вже в цьому році, тому що в минулому році суттєвих зрушень і досягнень на стратегічному рівні ми мали на морі, а тепер в цей рік рік стратегічних зрушень в, в першу чергу над Кримським півостровом. Але, безумовно, треба нормалізувати на фронті.
Дякую. Дякую, пане генерале.